Остап Дроздов, журналіст, блогер, телеведучий та письменник, є з нами уже на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Остапе. Зараз не чую вас. Сподіваюся, наші редактори зараз виправлять е, цю помилку технічну, але почнемо з того, що, пане Остапе, хочу вас запитати. От е, говорять про те, що наче як в Україні може відбутись третій майдан, Росія це сприймає як державний переворот. І я, до речі, тут згадую, кілька років тому уже йшла мова про так званий путч, про який також говорили. Е, і от хочу почути вашу думку. Взагалі, як ви вважаєте, чи можливий такий сценарій в нашій державі, особливо зважаючи на те, що зараз триває війна?
Ну, ми не один раз таке вже чули, ви згадуєте про цей путч, а я, чесно кажучи, навіть і призабув про нього. А й дійсно, то було десь перед Новим роком, десь два роки тому, якщо я не помиляюсь, ну ще до війни, пам'ятаєте, президент на зустрічі з журналістами сказав, що такий пан, як Ахметов, він навіть назвав це прізвище, вклав один мільярд доларів в повалення влади. Пам'ятаєте, як це все на вухах стояло, а зараз пан Ахметов, який вклав один мільярд доларів в повалення влади, собі спокійно живе, поживає, його всі активи працюють, все нормально. Він навіть не є, до речі, в реєстрі олігархів. Тому, ну от, бачите, тепер до такого світогляднішого, тому що всі ті страхопудливі лякалки, вони насправді видають, видають природу того, хто їх застосовує. Взагалі-то в національній сучасній новітній пам'яті обидва майдани, і четвертого, і тринадцятого, чотирнадцятого років, це якраз є події великого національного піднесення зі знаком плюс. Люди це подають і, і трактують і правильно, як щось величне, як торжество народовладдя, як те, чому навіть пам'ятники ставлять. І Небесній Сотні, я хочу нагадати, є сквери і алеї пам'яті Небесної Сотні в кожному місті, містечку і навіть селі по всій Україні. Для кого Майдан є чимось страшним, жахливим, загрозливим, таким негативним, ну, розкольним, просто трагічним і катастрофічним? Для антимайдану, для людей з антимайданним світоглядом, яким не прийде в голову народ лякати таким словом, як Майдан, тому що це слово в національній вже пам'яті і пантеоні має лише позитивні, лише величні е, конотації і значення. І, власне, тут треба розуміти, що відбулося в дев'ятнадцятому році, бо коли відбулись ці вибори, я і тоді написав, що, власне кажучи, президентом України став представник антимайдану. Бо якщо ви проведете аналіз електоральний, то ви побачите і співставите те, як голосували оці регіони, які вважаються в політології базовим електоральним ядром партії регіонів. От якраз повністю один до одного, навіть з приростом, тому що ще плюс аполітична частина приколістів і такої молоді, яка ніколи не ходила на вибори, але зараз в дев'ятнадцятому вирішила піти по приколу. Ось ви повністю побачите, що типовий виборець попередніх влад е, синьо-білих, тобто партії регіонів, у повному складі, ба навіть з приростом, якраз обрав теперішню владу. Тому фактично базовою, стійкою електоральною, ось, ось тою підвалиною шостого президента є виборець антимайдану. І фактично це було дуже зрозуміло, тому що антимайданна партія не могла в дев'ятнадцятому році, і, і кандидат від них не міг перемогти. Тому система пішла фінтом і завели начебто антисистемну, начебто не їхню людину, але з тими самими наративами, які органічно повністю відповідають наративам антимайдану. Це російськомовний діяч, це діяч з піонерською, з радянською матрицею історичною, людина, для якої все одно і тому не випадково какая разниця, це не просто якась там жарт, це є ціла філософія. Оце повністю насправді лягає на дев'ятнадцятий рік. І ось тепер, власне кажучи, лише для носія такої антимайданної свідомості будь-який майдан уже є чим? Жах, катастрофа, біда. Ну, тут я би ще додав один пункт, він дуже важливий саме тут, тому що м- зараз все це накладається на війну і на воєнний стан, і ми просто, коли ми бачимо ці такі е, спроби грати на випередження, а якраз все на випередження я простежую зараз в теперішніх діях е, влади, то, е, власне, тут можна прийти до висновку, і я приходжу до висновку, він не доволі однозначний, я би навіть про це і не дискутував, а, власне, стверджував, що у нас фактично війна і воєнний стан, вони вже якби інструменталізуються. Тобто вони вже розцінюються владою не як е, е, така привід е, охороняти державу в таких надзвичайних умовах, а охороняти себе. А це вже різні речі. І тому всі ці, от, ця гра на випередження, це є гра проти певних проявів протестних настроїв в Україні, які безумовно е, ростуть, тому що дуже багатьох співгромадян виникає маса запитань, Без жодної відповіді і про підготовку до війни, і про перебіг війни, і про мародерство. І от така, знаєте, от талмуд питань, на які не може влада дати відповідь. І, власне кажучи, граючи на випередження, зараз унеможливлюються будь-які протестні настрої, не тільки тому, що воєнний стан, і дійсно в умовах воєнного стану цього не можна робити. Це є неправовий засіб, і ми це розуміємо. Але ще й із політичних міркувань влада захищається цим. І тепер будь-які спроби, я буквально ще раз, будь-які спроби зараз піднімати певні питання, якісь там про відповідальність влади, про, про звітність влади, про підзвітність, про т-т-т, будуть, власне, названі ось е, е, проектом Кремля, спробами Путіна тут розхитати ситуацію. І воно що найгірше, ось в чому тупик, що найгірше, воно інструментально і може так використовуватись. Тут питання, власне, в акцентах, які привносить саме суспільство, якщо воно захоче піднімати певні питання щодо влади. І, відповідно, як влада це буде для себе трактувати.
Пане Остапе, якщо ми говоримо про реальну таку загрозу, що Росія може використовувати дестабілізацію внутрішню в Україні для досягнення своїх військових цілей, зокрема, взагалі політичних і так далі. Як ви гадаєте, хто може стати тим, я б сказала, другим Медведчуком образно, який може от цю всю кашу заварювати, бути тою п'ятою колоною, яка буде всі ці процеси в Україні дуже сильно форсувати? Що ви можете сказати? Які фігури у вас викликають от таке відчуття, що вони можуть саме стати тими фігурами а-ля Медведчук два?
А е, взагалі Медведчук два аналогії тут недоречні, як на мене, вони тут зайві. Взагалі не про це розмова. Зараз, мені здається, якраз весь, вся патовість ситуації полягає в тому, що найправильніші питання до держави і до влади ставлять найкращі. Це патріотичні проукраїнські сили. І саме їх будуть трактувати як загрозу державності, там розхитування і так далі. В тому і полягає гра на випередження, розумієте? Якби тут був, умовно кажучи, другий проросійський пу, якийсь там Медведчук там, чи Бойко, то повірте, це не вони. Це не про них розмова. Розмова якраз про проукраїнські середовища. Бо це від них лунає критика, а не має лунати критика в умовах царизму.
Бо це від них лунає питання і розслідування по мародерству влади на держзакупівлях. А то не можна, тому що в нас не можна. І саме всі питання, які назрівають від суспільства, вони не від проросійської частини лунають, не від каких разниць, і не від оцих якихось перекінчиків, які, яким там все, все одно. А вони, власне, від небайдужих лунають, від проукраїнських середовищ. Оце і є суть гри на випередження. Коли будь-які спроби ставити всередині країни дуже слушні насправді, аргументовані, назрілі запитання до влади по, ну, я ж перераховував, по величезній кількості проблемних запитань. Но ось гра на випередження якраз полягає в тому, аби зразу в момент постановки таких запитань позиціонування було програне зразу. Тому що воно зразу буде казатися, що це проект Кремля, що це проросійські сили і так далі. Не можна розхитувати, а в їхньому випадку типу не можна навіть вже владу нічого і запитати. Це суспільство і так знає, бо й не питає два роки. Суспільство у нас дуже розумне. Воно знає, що зараз воєнний стан, війна, внутрішні виклики назбируємо в довгу шуфляду і будемо їх витягувати по мірі того, як все ж таки державність вже не буде загрожена, будуть певні рішення щодо війни і так далі, і так далі, і тоді ніби розберемося. Але, власне, я і, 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 і от до цього веду, що це є такою свідомою е, е, грою на випередження, тому що розігруються, як ви помітили, які карти. От тригерні, ті питання, які дуже легко можна спекулятивно використати. І ми минулого тижня, і вже чи то вже два навіть тижні триває оця спекуляція з підміною понять навколо мовозахисту, де це подано от саме так, як це подано. От, власне кажучи, гра на випередження полягає якраз у тому, аби якраз проукраїнська частина суспільства була нейтралізована в частині своєї критики. І будь-яка критика від патріотів, не від інших, а власне від патріотів була названа як, звичайно, лиємо там воду на млин Москви, помагаємо Путіну і так далі. Ось тут ця патовість ситуації, це тупикова ситуація, власне, для проукраїнських сил, які зараз поставлені своєю власною державою в такі умови, коли вони і будуть названі, знаєте, найбільшими тут чуть не, не знаю, ворогами держави, бо то ж треба, щоб всі тихенько сиділи, бо це ж треба, щоб все тільки плескали в долоньки, і навіть сказати не можна, вже ніхто не каже зробити, бо зробити і не можна, я ж наголошую, нема механізмів зараз для політичного життя в умовах воєнного стану. А він у нас продовжений доки?
До лютого двадцять четвертого року. Верховна Рада минулого тижня ж продовжила воєнний стан ще на три місяці. Отже, до лютого двадцять четвертого року не можна ніякі політичні двіжі, процеси проводити. От, власне, в цьому й полягає гра.
Пане Остапе, даруйте, але просто е, от про те, що ви говорите, я не знаю, можливо, я не права, поправте мене, але я пам'ятаю, ще і за Порошенка говорила е, і російська пропаганда, і, в принципі, в українському просторі йшла мова про те, що ворог сидить не в Кремлі, ворог сидить на Банковій. І це, ну, викликає досить таке, знаєте, питання, а, ну, насправді, якщо розібратися, то, ну, дійсно десь та й е, ці всі речі Росія ще й більше починає підігрівати. І, ну, вибачте, але ми розуміємо, хто, хто сидить, ворог в Кремлі, в першу чергу.
Зрозумів. А що тут підігрівати? А що тут підігрівати? Ну дивіться. Завдання влади, аби не було тих карт, яким ворог грає проти України. Завдання влади, аби не було мовної карти. А українська мова була захищена, на неї ніхто би не подумав навіть слово в'якнути. І так далі, і так далі. От держава, що заважає державі тут прибрати цю карту і зробити так, аби вона не використовувалася деструктивно? Хто заважає владі не красти? От хто? От хто заважає владі прибрати з порядку денного весь вал критики стосовно безбожного крадівництва, держтендерів, всюди цінник множиться три на чотири, це розслідування е, постійно показують, щотижня ці дослідження публікуються, навіть західні партнери постійно нам на це е, е, звертають увагу. Хто забороняє владі прибирати з порядку денного весь той вал запитань, який, ну та ясне діло, що його раз плюнути підігріти, тому що він є. Він є. Отже, влада повинна його прибирати, якщо не хоче, аби ворог це технологічно, інструментально використовував проти української держави. То для того нашій державній владі не треба ці карти всередині країни підтримувати, тихонько дмухати, а потім такі всі білі пухнасті вийти і сказати: но-но-но, тут, не дай Бог, нічого не можна, нічого розхитувати, бо то, знаєте, щурів нудить і не можна розхитувати. Тому це є лицемірство, це є підміна понять. І тут, мені здається, от таке питання вже для суспільства назріло, воно в нас дуже розумне і все ж таки розуміє. І дуже багато людей самих себе зупиняють. Насправді, я теж до них належу. Самих себе зупиняють і в критиці, і так далі. Якраз тому, що ми розуміємо обставини воєнного стану, війни, першочерговості зовнішнього фронту і так далі. Але це не означає, що всередині можна прикритись війною, сказати, що слова ніхто не скаже, тому що то все Кремль, а ми собі будемо робити, що хотіти, а ми будемо наповнювати офшори, а в нас буде е, корупційний скандал е, кожний тиждень один е, круче другого і, і, і так далі, і так далі. Ну це теж так не можна. Тому тут має бути все ж таки притомність не лише от суспільства, яке дійсно демонструє цю, цей розум, цю народну мудрість. Ну розуміють, що зараз ну, ніхто зараз не полізе там на якісь там мітинги там, і штурмувати там банку чи ще там, як вони там бояться цього. Вони ж там страшне бояться, знаєте. Ну та ясно, що ніхто то не буде робити в час війни, ну та всі мають голову. Ну, але з іншого боку, це не означає, що держава має розв'язані руки, влада має розв'язані руки, робить, що хоче, тому що якщо щось, то, знаєте, це проект Кремля. Ну, то це так, ну, оце, оце така ситуація, вона є дуже банальна, прочитується як два на два дорівнює чотири, розумні люди і так то розуміють.